Але я ніколи ні на кого не працював. Типа, я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз поправку на когось працювати. я офігел, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денів. Отстрою. Вони такі, так, да, ні. Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приїхали, бартер. Просто ти казав, давай тобі конем огород, а ти мені такі зробиш. А в мене немає такого. Mm -hmm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну, давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут то же саме, ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель Ось тобі удочка на лови, ми тебе навчимо, як ловить. і ти оце словиш рибу і даже тобі в сусіднє село не треба йти продавати ми у тебе ж викупимо рубу, бо у нас так багато риби ми всю і словить не можемо. Надо, щоб ти ловив. От. ти мені за це 300, не знаю. Чого? 300 бджіл. Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.